Всім привіт! Робимо чергову розпаковку посилок з Америки. І у нас сьогодні, можна так сказати, найбільші пакунки. Ось ця це рекордна е, по величині посилка нижня. Що ж, давайте розпочнемо із ось цієї. Так як вона в нас тут наверху лежить. Так, до речі, ось ця посилочка була застряла десь в дорозі прям на дуже-дуже довго. Ось. Вона їхала три місяці. Три місяці їхала. Так. Це у нас ось такий тример. Ось такий тример. І, в принципі, я вам його покажу. У нас вже була одна розпаковка на нього. І він приїхав, була розбита, не те, що розбита, просто розлетілась котушка з лескою, потрібно було її просто скласти. Надіюсь, тут немає такого сюрпризу, але можна все очікувати. Так. Він, до речі, у нас складається вдвічі, ось цей тример. Так, тут, відповідно, така ж сама історія, як ми бачимо. Ось він відкрився у нас в дорозі, бачите. Тому ми зараз це діло виправляємо. Так, друзі, я склав її. Така трішечки буває, що вони приходять і просто вона відкривається, котушка, і все. Так, в комплекті в нас виходить. Так, думав, що немає руків'я. Ось ручка є в комплекті. Кожух. Ну, тут, відповідно, нічого немає. Ключик один. І все. Так. Болтички чи є, чи немає. Надіюсь, є якісь щось, щось тут та є. Так, ось ручка у нас, так. Чотири гвинта там кріпиться. В принципі, тут у нас нічого особливого. Він складається, бачите, ось так розкладається. І ось тут є така штука. Так, яка розкладає її. Все, бачите? Ось такий тример. Давайте спробуємо вімкнути його. Так, потихеньку. Тут у нас дві швидкості. Все працює. Ось тут, бачите, дві швидкості. Ось тут ось ця у нас запобіжник, натискаємо. Є рычаг, так. Все. Безщиткова, класна моделька D C S T дев'ятсот двадцять два. Made in Mexico. Ось, в принципі, ось такий тример.
Так, друзі, давайте наступну ми ось цю розпочнемо. Велику закін... на закінчення залишимо. Так, ось цю ми розпочнемо. Так, тут у нас зустрічає ланцюгова пилка. Ось така. шістсот двадцята. Зараз ми виймемо, подивимось, чи все на місці тут, чи, чи, чи не все. Ось так, бачите? Ось така пилочка. Це у нас сам каркас. Це у нас сам каркас. Комплектація. Ну, будемо зараз виймати. Тут у нас таке картон. І ось сама пила. Так, більше тут нічого в комплекті немає. Шина в комплекті, ланцюг відповідно також. І також захист. Ось бачите, захист. Класна, хороша пила. Made in China, до речі, кому цікаво. шістсот двадцята моделька. Так. Ось така. Боковий натяг без ключа. Ось тут, до речі, це відкривається кришка. Ось бачок для мастила є. Досить непогана така, скажімо, універсальна пилка. Однією рукою, в принципі, важко буде працювати, для цього є в нас одноручна, але ось такий варіант також досить непоганий. До речі, кого цікавлять інструменти, доєднуйтесь до телеграм-каналу. Так, зараз ми розпочнемо ось цю посилку. І ось тут інструмент, який у нас вже був на огляді, розпаковочка. Він у нас вже вдруге. Дуже класна річ, Made in U S A. Тобто це, як то кажуть, оригінальний оригінал. Щоб не подумали, все оригінал, але саме даний пристрій у нас виготовляється, збирається, вірніше, в самих Штатах. Так. Ось покажу вам зараз, що ми тут маємо. Так. А це у нас акумуляторний компресор. Дивіться. Ось такий компресор. дев'ять з половиною літрів бак, моделька D C C двадцять п'ять двадцять. Ось тут, в принципі, параметри його ще вказані, скільки він максимально може там літрів в хвилину чи що. Ось такий. Тут у нас наклеєчка, наклеєчка, шильдик ось такий ще великий.
Так. І має бути ще десь. Має бути ще один, напевно. А можливо, ні, немає. Ну, ось тут, в принципі, має U S A наклеєчка. Давайте спробуємо. До речі, його особливість те, що він працює як на двадцятивольтових, так і на шістдесятивольтових акумуляторах. Це дуже, скажімо, класно. Все, бачите, все працює, тут можна налаштовувати. І з мінусів, як на мене, це те, що тут в P S I, так? Хоча тут є в барах. Ось тут позначу. Ось тут в P S I. Але, в принципі, я думаю, можна звикнути, просто написати формулу, яка переводиться, і все. Ось така штука. Пристрій, в принципі, класний. Не знаю, комусь, можливо, не подобається, але ж дуже класна штука. Ну і на закінчення, друзі, у нас посилка. Такого в нас ще не було. Ось саме такого у нас ще не було. Я, скажімо, чекаю. Чекав дуже довго даного пристрою. Прям реально дуже довго, тому що у нас його ще не було. Я давно хотів собі придбати ось такий пристрій. І зараз ми вам його покажемо. Так, верх ногами посилка, до речі. Так. Все в плівці, новеньке. Ніхто сюди, скажімо, не відкривав, не залазив в коробку. Ми перші після заводу. Тому, скажімо, це класно. Це класно. Дивіться. D C S триста шістдесят один B. Тобто сам каркас. Ні, ну це велика, я вам скажу, коробка. Дійсно. дві тисячі двадцять четвертий рік. Так. дві тисячі двадцять четвертий рік. Свіженька. Да. Дуже цікаво. До речі, хотілося б ще потримати, хоча б побачити старшого брата. Ось. шістдесятивольтова. Так, тут у нас в комплекті прижимчик. Ну і більше нічого тут немає. Так. Дуже ось цей пінопластик я прям дуже люблю. Так, давайте сюди її. Подивимось, можливо, ще щось тут є в комплекті. Так. До речі, ось тут ще щось є. А, це, напевно, для сміття мішок. Ну і ключик якийсь там є. Якби нічого особливого. Ну і все. Ось така велика коробка. Давайте приступимо до всього.
агрегата. Так. У нас ще тут пінопласт поставлений на цьому, тут, тут. Так, що ми маємо? Так, що ми маємо? Так, диск у нас, в принципі, невеликий. Пінопласту маємо дуже багато. Так, ручки у нас ось тут є. Так, що по цьому? Так, десь у нас тут стопор є. Ось тут. Ось тут він є стопор. Так. Також ось тут. Так, диск у нас вільний. сім одна четверта, сто вісімдесят чотири міліметри. Да, малесенька, але в принципі для двадцятивольтового акумулятора. Так, як у нас тут рухається? Тут у нас, виходить, немає ніякого піджиму, як такого. Так, тобто ми можемо... Дивіться, коли ми ставимо на якийсь кут, просто мені цікаво. Так, де ж у нас тут? Чи щось є у нас тут? Ні, тут немає. До речі, можливо, це буде мінусом. Так, коли нам потрібно щось поставити, я не знаю, не бачу, е, чим тут затиснути. Розумієте? А можливо, ось цей рычажок. А, дивіться, так, да, натискається. Супер, зрозумів. Досить таки прикольно. Да, нам потрібно поставити на якийсь кут. І все, щоб вона нам не рухалась. Ось цю зажимчик вниз і все. Класно, класно, в принципі. Нічого такого якби лишнього. Так, тут у нас є якась штука, не знаю для чого вона. Ось тут. Типу якась для кабеля нібито чи для чого. Ну, не знаю. Не знаю. Давайте поставимо на нуль. Ось так. Так, тут налаштування у нас також йде сюди. Так. Кут нахилу у нас, виходить, нахиляється вона тільки сюди. Тільки сюди можна схиляти, ну тому що тут у нас, виходить, мотор. Так, ставимо давайте акумулятор. Так, до речі, хотів бачити, де вона виготовлена ще. Так. Так, що у нас тут пише? Тут у нас не пише, де вказано, не вказано. Так. Десь має бути вказано. Ось тут, до речі. Made in Taiwan. Made in Taiwan, до речі. До речі, Made in Taiwan. В принципі, бачите, ось тут салазочки ще ходять. Ось тут можна їх відкрутити. Ну, зараз ми це не будемо робити. Давайте просто перевіримо, як вона працює. Скажімо, для якихось таких міні-робіт, то досить таки тихенько. Дивіться. Так. Тут підсвітка ще є, яка Не зрозумів. Типу, додається чи що? Ось клавіша. Вона не вимикає. Так. Де ж ці діоди? Хотів би їх побачити. Типу, напевно, додає. Ви натиснули, і воно додало світло. Більше стало, мені здається, потужніше. Просто натисну, вона не реагує більше ніяк. Просто утримати, так? Ну, ось така, скажімо, торцовка. Торцювальна пила. Ну, прикольна, досить таки прикольна, я вам скажу, друзі. Все тут налаштовується, як звичайно, як потрібно. Єдине, що, дивіться, по кутах сорок вісім на ось цю. І ось тут, в принципі, також сорок вісім воно доходить, і все. Ну, можу вам сказати. Все вроді чітко, якісно зроблено. Як би ось так. Так, тут у нас ручка. Так. Взяли, перенесли. Ну, досить таки, в принципі, і не важка, і не легка, ну, тобто нормальна вага її. Тому якось так. Друзі, всім, кому цікавий інструмент, підписуйтесь на телеграм, ставте коментарі, пишіть лайки. Дякую за перегляд, всім пока.